Так, друзі, всім привіт! Слава Україні! Вітаю на каналі. Е, Продовжуємо нашу а, посівну кампанію ріпаку. І такі, знаєте, досить дивні відчуття в мене. Вчора я тільки почав сіяти. І сьогодні вже можу сконстатувати факт, що фінішна пряма. Так, фінішна пряма, Андрійко досить багато насіяв. І сьогодні залишається в нас а, одна площа, сімдесят гектарів, але вона буде дуже цікавою. Тому вирішив також знімати відос. Чому цікаво? Тому що демоділянка. Чому цікаво? Тому що трохи горби. Це та ділянка, де ми трактором клас Axion дев'ятсот шістдесят Terratrac дискували. Там, в принципі, можна було обійтись ще одною дисковкою і посівом, але було прийнято рішення все-таки зробити по класиці нашій, запустити карата, після карата корундум вирівняти, і от зараз ми будемо сіяти. Зараз вичистимо сівалочку і будемо пробувати братися до роботи. Вчорашній сорт від Піонер забираємо і сьогодні забираємо, запускаємо туди гібрид Ромео, яким буде обсіяна ціла площа, а потім будемо братися до посіву демоділянки. Так що присідайте, вмощуйтесь і беремося до роботи. Так, все, сіємо демоділянку. Дивіться, кого я маю пасажира, Святослав, племінник мій. Е, саме важливе посіву демоділянки, правильно, то нічого не забувати. Ой, боже мій милий, дай, дай це нагадаю, як то воно має бути. Гібриди. А, додати гібрид. Ой, стоять. Не треба. Гібриди, і тут десь має бути коньяк. Коньяк. Е, коньяк є. Е, не всі. А всі. Е, так, так, так. чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий нема. Значить, п'ятнадцять рядів. Ліва половина. О, п'ятнадцять рядів. Файно, готово. Е, виберіть додатковий гібрид. Людгер. Теж десь має бути тут. Зо списку. Е, Людгер є. Права половина. шістнадцятий вимикаємо. Окей. Тобто перший п'ятнадцятий, сімнадцятий підтвердити. Не всі ряди прив'язані до гібрида. Продовжити. Файно є. Тоді е, піднімаємо.
Щось почало скрипіти башня. Я не знаю, чи її можна мастити, чи ні, то краще не поскрипить. Включаємо турбіни. Тоді заповнити витратомір насіння. І будемо пробувати. То воно так перші кілька заправок. Ти собі мусиш згадувати, як то там сіється та демоділянка, а потім, а потім все чітко. Показує, що е, помилка заправки витратоміру насіння на шістнадцятому ряді, а там помилка через те, що я зняв з нього фішку, він нам не потрібен на посіві, якщо ми йдемо по два гібриди на сівалку. Все. Навігація. Все, поїхали. Кришки ми познімали, як завжди, щоб не бавитися і не втрачати часу кожного разу на ньому. Туди-назад. І починаємо. Так, тут нам треба поділити, щоб бачити, чи сорти малює, чи не малює. І опускаємо. Опусти сівалку. Так все? Так. Поїхали. Тут є. Людгер засвітився, шістнадцятий рядок. Нехай собі пілінькає, він нам не цікавий. О, і тут показує коньяк Людгер. Вже два в нас з'явилися і різний колір. Тут показує, що і посередині нема, е, нема, нема висіву. Ще раз кажу, нам то не цікаво, нехай воно собі там пікає. Нам головний ефект, головний ефект, щоб все грало, як старої баби в грудях. Все, ну коротше, зараз ми так гібрид за гібридом починаємо з Д С В і далі не знаю, що там Лідея, Піонер. А, я ще вам не казав, Ен Пе Це буде їхній е, гібрид під назвою Триатлон новий. А, ну, то ми там трошечки більше з ним побавимося, він вже буде на самому кінці по-любому. Тому сіємо, друзі. Так, друзі, наступні два гібриди в нас. А, Ромео і Дактарі. Е, того року у нас така бідненька демоділянка в плані Д С В. Ну, ми за, ми за своїх залишків, коротше, набрали е, насіння, все, що полишалося. Ось, е, з минулих років і з цього років, і з цього року. І Ромео зараз в демці е, всіяний в нас не Ромео як Ромео, а як Ромео минулорічний. Тому хочемо подивитися, чи є якісь зміни е, кожного року відносно гібриду, щоб розуміти, наскільки все стабільно зараз з Д С В. Ось, і на цьому буде фініш по Д С В. Далі переходимо на е, лінійку гібридів Піонер. Піонер цього року е, збільшив е, доволі суттєво свою лінійку гібридів ріпаку. Е, я вже десь казав, поїздив я нормально по, Е, по семінарах подивився, ну я вам хочу сказати, пристойна селекція зараз в Піонера, тому спостерігаємо разом з вами, ділимося з вами е, то, чим, е, чим же ж зараз багатий Піонер. Так, не забути би відступити. І, коротше, отакова історія. Після Піонера буде Лідея, два гібриди вже нам знайомих, Інвікто і Бесіто. Ще щось обіцяли якогось нового привезти, але чи не встигають, чи, чи якось так, коротше. Е, така собі історія. Ось, а далі після Лідеї в нас ще ка ве ес, досить така обширна лінієчка, там буде, не знаю, шість гібридів по ходу. І все, і по всій нашій ділянці. Ага, ні, ще ен пе цешний, я вже, бачите, знов забуваю за нього. А ще буде триатлон, на триатлон ми всіємо трошечки як на демоділянці, так і десь всередині поля, тому що він максимально а, схожий до Ромео, чуть-чуть, може, навіть і пізніший, і хочеться порівняти їх не тільки на, на цьому демополігоні, де тут, скажімо так, відносно рівненько і все гарно, а десь запхати його трошечки в гіршу ділянку і ще трошечки, може, в якусь кращу, щоб більше за ним спостерігати. Його нам привезли півтора мільйона, тому будемо мати можливість трошечки, як то кажуть, побавитись більш детальніше з даним гібридом. Ось така, такий план дій. Зараз я не буду вже, напевно, включатися, я ще на піонерах, напевно, кілька разів включуся, і вже потім постфактум побачимо готову демоділянку, яка буде розкрашена в різні кольори веселки, і ми зможемо з вами сюди приходити восени, приходити весною, приходити вже, коли ріпак зацвіте, і, витягнувши телефон з кишені, розуміти, де, на якому гібриді ми стоїмо, щоб можна було порівняти той чи інший гібрид і розуміти, що нам більше до вподоби. Так, друзі, в нашій команді заміна, як то кажуть. Поміняли планшет, а щось вилетіла програма FieldView. І зараз, коротше, наново налаштуємо. А саме основне мене цікавить, чи ми знайдемо те поле, яке ми розпочали. Бо якщо ми його не знайдемо, то буде дуже і дуже печально. Ну нічого, подивимося, що з того буде. Так, ну що, Бобік здох. Щось планшет з другим FieldView гавкнув, тут поставили планшет з оприскувача. І пропали наші чотири гібриди ріпаку ДСВшних. Добре ж хоч я відео знімав, хоч буду знати, що за гібриди були, бо я того року вже навіть в зошит нічого не записував. А тепер маємо таку історію. Ну нічого, якось воно буде.
Так, бачите, от якась полосочка тільки залишилась з посіву і по всьому. Тарас каже, що воно може з'явиться, але я щось сумніваюся, що воно з'явиться. Ну, нічого, їдемо далі. Так, отака то і невдячна справа, знаєте, посів демоділянки. А, ти вроді би і максимально уважний, максимально зосереджений, а є такі фактори, на які ти повпливати не можеш. І ніхто не міг догадатися, що планшет на FieldView може зараз дати нам збій. І ми опинимося зовсім на тій, не на тій історії, що нам потрібно. Ну, ми не здаємося, ми собі запишемо в зошит, що за який гібрид за яким йде, і все буде добре. Так, заправили ми два чергових гібриди. Зараз не з'являться в нас на табло. триста двадцятий, триста двадцять другий. Компанія Піонер. Бляха, і знов не малює. Ну щоб тебе сніг скурив. Що то таке з тобою? Часом буває, в нього такі глюки, що воно не хоче малювати якісно, треба витягнути шайбу, перезавантажити, перезавантажився, малює адекватно. Але з'являється в мене промінь надії, тому що, бачите, після останнього перезавантаження з'явився коньяк і Людгер. А то означає, що можливий такий варіант, що все-таки воно десь збереглося і, і ще нам на якихось подальших картах буде відображатися. Але ще не бачу поки що дактарі. Може, може вдруг. Коротше, в мене зажевр... зажевріла надія, так що схрещуємо пальці, може, може в нас таки вийде та карта, яку, про яку ми так говорили і так мріяли. Ну, <laughs> бачите, показуємо все як є, з середини, з кабіни тракториста, а ні, все таке і, і, ідеальне, і е, от все класно, все супер, е, і, і воно все завжди працює, дві кнопочки нажав. Ніфіга, друзі, так не буває. Буває так, що воно дає збої, буває так, що воно не хоче працювати, буває так, от як ми сьогодні, ми вроді сіємо, а годину часу ми простояли тільки через те, що завис планшет. І, і ми ще би далі сиділи, якби нас не було запасного. Ми пішли, взяли з оприскувача планшет, поставили сюди і все нарешті запрацювало. І як воно буде далі, я не знаю. Там той планшет треба поставити, перезавантажувати сам додаток FieldView. І тоді будемо розбиратися, що, як і до чого, і чи воно буде працювати, чи ні. Тішить, знаєте, що в FieldView? Що хлопці, які е, курірують ту всю історію, завжди на телефонному дзвінку двадцять чотири на сім. Хоч вночі подзвони, ніколи не послали мене, знаєте, завжди допоможуть. Сонні, заспані, але допоможуть. Рома, якщо дивишся, тобі дуже дякую. Андрій також. Ви дуже хороші хлопці і класні спеціалісти. Компанія FieldView тільки виграла від того, що ви працюєте Разом з ними. Це я від щирого серця кажу, реально дуже приємна така історія. Отож, друзі, чотири і чотири, вісім гібридів вже позаду, рухаємось далі. У мене з'явилася одна ідея, як мене вчив Віктор Філатов, кожен сьомий гібрид має бути контрольним. Тому зараз ми, напевно, що засипемо триста чотирнадцятий Піонер, щоб вже в нас лінійка Піонер була однакова. І Ромео посередині ділянки ще раз втулимо, щоб розуміти, тому що поле тут не таке рівномірне, як минулого року, і це нам дасть дуже багато інформації, друзі. Е, тому що у нас на початку обсів Ромео, потім в е, початку демо е, гібрид Ромео, але минулорічний. І тут ми зараз посіємо наш сьогорічний Ромео всередину, і далі будуть посуватися, далі піде Лідея і ка ве ес, і далі знову буде Ромео. Е, важливо, друзі, важливо, друзі, такі речі робити, тому що м- ми стараємося кожного разу на якомога точніші дані для себе відібрати і вчимося в тих людей, які знають, як це зробити правильніше, ніж ми. Ми слухаємо, робимо, скажімо, якісь свої зауваження і робимо, робимо, звісно, по-своєму, але прислухаємось до чужої думки також. Що і вам рекомендую. Працюємо далі. Друзі, насипайте вподобайок. Так, друзі, ну що, заходимо з крайнім гібридом Піонер. Це триста чотирнадцятий, він у нас є в товарці. Е, і справа у нас гібрид Ромео. Зараз ми побачимо, як воно нам буде малювати ту всю історію. Малюємо і все нормальок. То я щось просто лишній раз дьоргнувся. Нічого страшного в тому нема. Коротше, робота йде потихеньку е- накатаним шляхом. Я тут мав оновити собі карту. Зараз гляну, чи воно оновило її, чи ні. Продовжуємо, друзі, роботу. Відсіяли Піонер, Лідею і Д С В, лишається ка ве ес і ен пе це. ка ве ес, ви бачите, все у нас новеньке, окрім Санчеса. Буде Гарвард, Мерінос, Гартурос, Талентос і Домінгос. Назви мама рідна, можна язика зламати, але нічого. Так, я пропоную зачати з Санчоса, він нам відомий. Ну і тако будемо йшли за покладом. Чи йдемо їх, чи може поскладаємо їх по, по цьому, по алфавіту. Якщо по алфавіту, то Домінгос перший.
І Хартурус другий. Та давайте по алфавіту, а чо ні? ка ве ес в своєму амплуа, помаранчеве насіння. Мрія агронома, друзі. Шукати таке насіння в землі найбільше щастя. Хоча й синє досить непогано, але помаранчеве, особливо вночі, шукається просто шикардос. Ну, а тепер ми з помаранчевого зараз зробимо його чорним. І вже шукати його не так буде легко. Добавляємо примочки кінзи, без них нікуди. Так, ну все, нарешті демка відсіяна, Андрійко прийшов, буде мене міняти.
Так.
Зараз ми заляємо ер ка де, в центральні баки влиємо, у нас ще є каністра бофосу. І будемо пробувати запускати Андрійкову роботу.
Андрійко, всім дякую за привітання.
Ха-ха-ха! О, бачите, то ще не кінець.
Дуже приємно.
Файно, там коментарів насипали багато, так, так. Все, дякуємо. Заливаємо, коротше, ер ка де-ху. І... Так, і зразу заливаємо бофос.
Тобто, який то відкручувати?
Центральний є відкручений і центральний заливаємо. Я зразу центральний налию з каністри, а потім центральний перекриємо, відкриємо тамти. І потім наоборот. Коротше, так як є, так і заливаємо. Але давай мені каністру ту, що на, на бочці. О, десь такого вас висаджу. Може щось буде видно, ні? О. Файно. Так як я казав в минулому відео, що ми на одній площі попробуємо раз, на другій площі попробуємо другий раз. Запускайте, запускайте. Так, щоб ще не навернутися з часом. Саме основне. Би якась рампа навіть не мішала спереду. О! А булькає, йолки-палки. Так. Все тепер. Не боячись, лиєм. Вчора ми трохи боялись, щоб нічого не звурдилося, а нині вже нічого не страшно. Так, що там у нас є?
От чим мені подобається система ер ка де, сюди можна домішати все, що хочеш. Все, що душі завгодно. Ну, в межах розумного, звісно. Воно хоч і спільно має, як то кажуть, сполучені судини, посудини, верніше. Але все одно стараєшся рівно розлити, щоб воно було на щось похоже. О, тут залили. Йдемо залиємо другий бак. Опа. Опа. Тут трошки ліпше, тут можна на щось стати трохи навіть. Ну, все одно треба бути обережним. А воно бурлить, йолки-палки. Щоб ще встигнути залити. О! Файно є з холєри. Так, все, рухаємося далі до роботи. Зараз залиємо. Так, так, всі чотири. Тут класно придумана система кранів. Бачите, ми в дві центральні залили і в дві центральні залили е, бофос. Зараз лиємо в крайні, наливаємо їх повний, знову перекриваємо, відкриваємо, щоб лилося у нас ер ка де з бофосом. Відмітимо то все діло на FieldView, і Андрійко буде спокійно досівати, а ми йдемо готуватися до завтрашнього не менш цікавого робочого дня. Ну, про що буде зняти окреме відео. Ви, головне, насипайте вподобайок і обов'язково підписуйтесь на канал. Продовжуємо нашу роботу. Посівна ріпаку на фініші. Залишається нам п'ятдесят гектарів. двадцять ми вже засіяли, які там зайняли дуже багато часу, звісно, але, але вони дуже важливі. Важливо мати інформацію таку, яку тобі ніхто ніколи і ніде не надасть, тому що ти попробував в себе при своїй технології.
При своїм живленню, при своїх опадах, при своїх холодах. І ти розумієш, що ти можеш очікувати від того чи іншого гібриду в майбутньому. Тому займаємося тою трохи невдячною справою, але нічого. Воно в першу чергу потрібно нам. Ну і ділимося з вами. Хтось собі може щось почерпну, почерпне, хтось щось може скаже нове. Е, ніхто ні, ніколи від таких речей не відмовлявся. Правда, друзі? Коментуйте, друзі, хто що сіє, які гібриди, які компанії, хто чому надає перевагу, е, на які фактори звертаєте увагу по гібридах. Дуже мені буде цікаво послухати вас. Ось, так що якось так. Так, все, друзі. Здаю зміну Андрійкові, покажу вам, що нам вдалося замалювати, що не вдалося замалювати. Е, от така у нас демоділяночка вийшла. Тут ще два гібриди недомальовані. І от тут такий великий кусочок е, гібриду триатлон. Звідси він прилягає до демоділянки, звідси він прилягає до, е, до цього, до Ромео. Так як ми і хотіли, так і зробили. Тут також ще, от бачите, є е, круго, кружок, зроблений триатлоном. І решта далі Андрійко вже буде досівати Ромео. Отака у нас площа. Лишається десь трохи менше п'ятдесяти гектарів. І по всьому. Незвично не виє та сівалка на ріпаку. Багато вакууму не треба. І треба помастити, щоб не скрипіла ця башта. Все. Андрійко мене міняє. Має досівати. Ну а на сьогодні мій робочий день завершено. Якось так, друзі. Отакий вийшов відос з демоділянкою. Далеко не ідеальна вийшла демоділянка. Ну, але нічого, нічого. Інформацію ми все одно почерпнемо від неї по максимуму. Все, друзі, на сьогодні все. Дякую за увагу. Будьте здорові, слава Україні і слава нашим Збройним силам. До нових відосів. Їх буде багато, вони будуть цікаві, тож підписуйтесь і ставте вподобайки.